Отримати продукти, набори гігієни для чоловіків, жінок та дітей внутрішньо переміщені особи мають можливість у Тернопільському міському товаристві Червоного Хреста України.
Попередньо у нас тиждень часу діяла електронна реєстрація, де зареєструвалося більше як 3 тисячі людей з числа внутрішньо переміщених осіб. Зараз в алфавітному порядку наші волонтери будуть їх викликати на отримання гуманітарної допомоги.
Видаватимуть допомогу у Тернопільському міському товаристві Червоного Хреста України у вівторок та четвер. Як тільки гуманітарку видадуть усім, хто зареєструвався раніше, то запис відкриють повторно, кажуть в організації. Тамара та Олександр вперше отримують допомогу від Червоного Хреста. Подружжя приїхало у Тернопіль з Краматорська.
Вже рік буде в березні. А там ситуація, от вчора ночі прилетіло і люди загинули.
Родичі, друзі, хтось там залишився.
Син у нас у Бахмуті воює.
Також у пункті видачі гуманітарної допомоги переселенці можуть отримати медичну та психологічну допомогу. Тут на місці працює спеціальна бригада, у яку входить сімейний лікар, медична сестра та психолог.
Є в нас базовий набір ліків, то коли лікар оглядає пацієнта, він призначає лікування, і ми при наявності ліків надаємо ці ліки безкоштовно. До нас звертаються багато дуже людей, і внутрішньопереміщених, і місцевих мешканців.
Найчастіше до нас звертаються все-таки люди старшого віку, це поважні люди, дорослі і люди старшого віку. І проблеми стосуються, власне, теперішнього часу, це проблеми втрат, проблеми гострого стресу, тривоги.
Окрім гуманітарної, медичної, психологічної допомог, переселенці можуть отримати від Червоного Хреста також одяг. Різні сезонні речі, рукавиці, шапки, куртки, шкарпетки та шарфи. Їх можна буде взяти безкоштовно вже з 3 лютого, адже саме тоді відновлює роботу банк одягу. Більше про цей проєкт Червоного Хреста України дивіться у наступних випусках провінційних вістей.